25 жовтня 2014 року виповнюється 85 років від дня народження Василя Скуратівського, письменника, публіциста. В нашій шкільній книгозбірні є його книга «Берегиня». Це дивовижна, тепла і душевна розповідь про український народний побут, звичаї. Книга складається зі вступу, слово про берегиню та 6 розділів. Перший розділ має назву «Роду нема переводу», другий «Домашні обереги», третій «Хліб на столі», четвертий «Рукомесники», п'ятий «На бурштинових берегах», шостий «Животоки». Кожний розділ містить художні оповіді, новели, пронизані любов'ю до рідної землі, чесної праці, поваги до батьків, порядності у взаємостосунках. Запрошую всіх читачів завітати до шкільної книгозбірні, щоб почитати знамениту «Берегиню».